У Кропивницькому влаштували забіг. Так цього року відзначили Олімпійський день. Учасники пробігли від Фортечних валів до площі перед Кропивницькою міською радою. Найстаршій учасниці забігу 50 років. Це викладачка факультету фізичного виховання університету імені Винниченка Оксана Язловецька.
Я вирішила взяти участь в цьому пробігу, тому що, по-перше, сімейні традиції підтримати. У мене батько, він займався спортом професійно. Треба, щоб кожна людина підтримувала здоровий спосіб життя.
Наймолодшому учасникові 7 років. Це Євген Сіроштан.
Бігати – це хорошо для здоров'я. Ходжу в теквондо. 3 роки вже ходжу.
Участь у забігу взяли 300 людей, сказав голова відділення Національного олімпійського комітету України в області Вадим Бебко. Каже, Олімпійський день відзначають в усьому світі з нагоди створення Міжнародного олімпійського комітету та відродження Олімпійських ігор. Відзначають його щороку. Торік через вторгнення Росії не організовували акцію.
23 червня 1894 року було прийнято рішення про створення Міжнародного олімпійського комітету, а цього дня в 1896 році було проведено перші Олімпійські ігри сучасності.
На площі перед міською радою вихованці спортивних секцій показали свої навички. Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.